Будемо міняти кришку. Перше. Вибить шпонку. Беремо. Вибив. Щоб потім, коли знімаємо фланчик, не порвало сальник. Далі відкручуємо ці болти. 1, 2, 3, 4. Але фланець не знімаємо. Також відкручуємо ці. Викручуємо всі. Виймаємо болти. Гайки винімаємо, щоб не погубити. Ось вони. Знімаємо задній кожух. Кожух зняли, знімаємо стопорне кільце і знімаємо крильчатку. Зняли. Відкручуємо 4 болта. Також болти виймаємо, гайки забираємо, щоб не згубити. Знімаємо кришку. Є місце, де можна отвертки підбити. З одної сторони і так по кругу пішло. Знімаємо кришку задню. Знімаємо. Не з цей колечко, щоб не згубити. Назад в кришку. Тепер перевертаємо боком двигунчик і видно? І знімаємо передню кришку. І потім кришка разом з ротором должно разом вийнятись. Виймаємо. Виймаємо. Все. Не можна було відразу зняти кришку передню, бо тут пластина. Закручуємо, щоб тримає підшипник. Якби ви передню кришку знімали, просто виламали би це все. Беремо ключ на 7 і знімаємо ось це. Викручуємо повністю. Открутили пластинку. Тепер ось беремо вниз.
A few moments later.
Все. Кришка знята. Тепер у зворотному напрямку беремо великий фланчик Перед цим отут бажано змазати весь сальник солідолом. Тепер в зворотному напрямку прикручуємо пластину назад на місце. Але оці болтики обов'язково промазати різьбовим герметиком, щоб під час роботи там у вібрації не розкрутилося і не попало в двигун. Промазали, закручуємо все і збираємо в зворотному напрямку.